Бачимо, один із елементів цього мотузкового парку розміщений вже на сухостої. Це дуже небезпечно для тих людей, які захочуть його використовувати.
Доцент кафедри лісівництва Поліського національного університету Федір Марков розповідає, що сухостійні і аварійні дерева становлять небезпеку для відвідувачів Житомирського гідропарку. Такі дерева, за його словами, варто видалити.
З часом воно буде ще більше і більше, і трошки там якийсь вітерець подує, воно може нахилитися і впасти на когось. А тут зона така, що діти постійно прибігають, тому я би радив його так само видаляти.
Начальниця відділу екології та природних ресурсів Житомирської міської ради Поліна Червінська каже, що комісія з обстеження зелених насаджень вже проводила огляд території гідропарку. Оглядали лише ті ділянки, де відпочивають люди.
На підставі обстеження було вибраковано 64 дерева. Це всі дерева сухостійні, якісь нахилені, зламані дерева. Тобто, як ми можемо бачити, от в такому стані сухостійна сосна, ось тільки такі сухостійні дерева були вибраковані. Жодного зеленого гарного дерева в цей акт не війшло. Цей акт іде на розгляд виконавчого комітету міської ради. На черговому засіданні відбудеться розгляд даного питання, цей акт буде винесено, і якщо члени виконкому проголосують за видалення зазначених дерев, зазначені дерева будуть видалені.
Відвідувачі гідропарку говорять, що погоджуються з рішенням прибрати аварійні і сухостійні дерева.
Сухі треба зрізати, тому що вони падають, можуть убити людину якусь.
Взагалі краще було б більше насаджень, а не вирубка. Так, ну взагалі не підтримую. Ну, аварійні дерева взагалі потрібно, тому що тут все-таки діти знаходяться і люди похилого віку ходять, вони не зможуть зреагувати в разі чого.
Доцент Поліського національного університету Федір Марков говорить, що містяни самі можуть звертатися до спеціалістів чи аварійних служб, коли бачать аварійне чи сухостійне дерево.
Якщо ви подивитесь, якась гілка надломана, да, можливо, якщо дерево високе і десь нахилене під якимсь певним кутом, а ви там часто проходите. І, звісно, що якщо це сухе дерево, десь там в місті, чи, не знаю, чи там на території школи, дитячого садочка і так далі. З цим взагалі зволікати не треба. На ранніх етапах ми ще можемо якось лікувати ці дерева, але вже в таких етапах, які зараз ми бачимо, це в основному видалення цих дерев іде.
Самостійно ліквідувати аварійні чи сухостійні дерева не варто, каже Федір Марков. Надія Назарук, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.